Кабмін чітко визначив повноваження та відповідальність керівників підприємств на період мобілізації. До їх обов'язків входить оповіщення, видання наказу про мобілізацію із зазначенням П І Б співробітників, що підлягають мобілізації, дати, часу та місця збору, вручення повісток під особистий підпис у робочий час, надсилання письмового звіту до Т Ц К про результати оповіщення протягом трьох днів, доставка, забезпечення транспортування мобілізованих співробітників від місця роботи до пункту збору Т Ц К. Інформування, негайне повідомлення у Т Ц К про випадки відмови від отримання повістки чи звільнення мобілізованого співробітника. Постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня регламентує всі перераховані вище обов'язки. Невиконання цих вимог тягне за собою адміністративну відповідальність.